Всім привіт! Ну, дивіться, як цікаво. Це те, про що ми говорили з початку фінансового року. Штат, який найбільше кричав, що така імміграційна програма не підходить, бо вона занадто маленька. Лютий, п'ятниця, це яке було друге, третє, друге число. Друге число, п'ятницю, закрив імміграцію на цей фінансовий рік. Все, крапка. Місць нема. На офіційній сторінці написано: "Sorry, але попит вищий за пропозицію. Ми вже стільки отримали заявок, що більше приймати не можемо. Ті, що є, будемо обробляти, новий приймати не можемо". А ще фактично залишилось півроку, півфінансового року попереду. Ну, трошечки менше. Там березень, квітень, травень, червень. Да? А, ще ж лютий є. Ну, 5 місяців фінансового року, фактично пів року залишилося, вони вже не приймають заявки. Все. Тому що це дуже маленька імміграційна програма, яка фактично їм не підходить, бо їм потрібно більше людей. Але їм більше не дали тоді. І я думаю, що не дадуть, тому що якщо вони офіційно заявили про закриття програми, то це офіційне закриття програми. До нових зустрічей. До місяців через 5, але місяців через 5 ясно, що ніхто відкриватись не буде. Тому що всі, як завжди, будуть чухатись до там, вересня-жовтня, і отам от десь вересні-жовтні відкриються. В жовтні відкрилися, от лютому закрилися. Отак от це працює цього фінансового року. Ну, тут без коментарів, позитивного я в цьому нічого не бачу, тільки негативне. <laughs> Тому підписуйтесь на мій канал, будете завжди в курсі всіх новин. По-чесному і так, щоб ви думали, аналізували і отримували правильну інформацію. Дякую, що дивитесь.